Мгм.
Зиму фотографіруєш.
Угу. Ні. Не фотографірую, а знімаю на відео.
А я не знаю, чи ти вчила такий вірш. За март. Цей березень ой геть пустун.
Ану.
То дряглий, то серцем він юн. Людині покою не дасть, ну просто напасть. А далі не знаю.
О. <laughs>
Ну такі, що
Ну, да, понятно.
як бачиш оце зараз.
Бачу.
Кажуть, що на 40 святих
А, це ж сьогодні 40 святих.
ворона 40 парок кладе на гніздо.
В гніздо? Ага, зараз. Граки он ще не прилетіли.
Значить, ще не буде весни, ще буде холодно.
Ах, 22 березня. От така у нас весна.